Імперська ідея стала очевидною і публічною. Тобто подвійне розуміння, воно зникло. Залишилося одне розуміння. Ми не просто, ну, Росія не просто, не ми, Росія не просто проводить демілітаризацію, денацифікацію, а вона це робить в контексті імперського домінування. І тоді все стає на свої місця. Раз імперське домінування, то зрозуміло, тоді імперія має довести, що вона таки має право домінувати. А це означає, що вона пропонує мотивації, які привабливі, вона пропонує концепти, які привабливі, вона пропонує трансценденцію, яка приваблива, вкупі з переглядом релігій, вір і так далі, і так далі, і способів воління і так далі.
Але всього цього немає в цій війні. Це світоглядна війна.
Всього цього нема. Абсолютно точно. Тому питання не в визнанні помилок, питання в тому, що вони дуже хочуть імперським чином домінувати, не можуть. Тобто, по факту не можуть. І оце є причина кризи, яка зараз розгортається в Росії. Ця криза має інтелектуальний характер, тобто нездатність імперії інтелектуально запропонувати нічого, кроме руйнації України і самих себе. Тобто, фактично, ми переходимо до того, що Дугін пропонував як ніщо, або деякі інші автори, що Росія зрештою знищить весь світ. Тобто, якщо не так, як ми хочемо, то ми всіх знищимо. Оце і є імперська ідея в своїй, я б сказав, абсолютній суті. Коли або ми домінуємо, або ми знищимо весь світ. Це така от межа імперської ідеї. І коли ми доходимо до такої постановки питання, залишається лише розуміння того, що Росія дорівнює ніщо. Тобто вона перетворює себе на ніщо і весь світ на ніщо. І от з позиції ніщо тоді розмовляти з Росією, мати з ними відносини не потрібно ніяких. Тому що це шлях туди. Тобто потяг іде туди, в ніщо. А якщо потяг іде в ніщо, тоді нам не по дорозі.
А хто або що це ніщо зможе зупинити?
Ще раз.
Яким, на вашу думку, буде розв'язання війни? Хтось має зупинити Путіна? Хто буде гарантувати нам безпеку навіть після того, як ми заберемо Крим, відвоюємо Крим, відвоюємо Донбас? Де гарантії того, що ракети не летітимуть і надалі на мирні українські міста?
Гарантії закінчення війни не в тому, чи ми заберемо Крим і Донбас. Гарантія закінчення війни полягає в тому, що ми в Україні, тому що на Росію тут нема сподіватися. Ну, можливо, знайдуться якісь росіяни, які включать мислення. Ну, я вже це зараз не дуже вірю. Якщо ми створимо нові уявлення, більш складніші, ніж до війни, про світ після воєнний, лише тоді війна закінчиться. А це означає, Ніяких шансів у імперії, ніяких шансів у нації. Це слова з минулого. Потрібно створити світ, де би була складна архітектура, де би було можливість говорити про ціле людство чи все людство, де була би можливість говорити про корпорації, багато з яких зараз уже за своєю потужністю на рівні держав, де є мислячі мікрогрупи, які іноді не менш впливові на світ, ніж окремі держави чи корпорації, де є волонтери і активісти, які вкладенням своїх зусиль доводять, що вони іноді не менш дієві, ніж корпорації, держави і групи інтелектуалів. Тобто світ, у якому є безліч активних суб'єктів. Але в ООН досі представлений лише один суб'єкт – держави. Причому зафіксовано, що ці держави на рівні. Бо є, так би мовити, звірі рівні, а є більш рівніші. Ну, тобто є сильні держави, ті, які з ядерною зброєю, ті, які з технологіями, і вони між собою свої суперечки вирішують за рахунок слабких держав. Оце принцип існування ООН. Немає значення, що там в статуті записано. Реальна політика ООН саме така. Вирішення протиріч і суперечок між сильними державами за рахунок слабких. Отак діяв ООН. Діяв, допоки це було можливо. Допоки не з'явилася якась слабка держава, яка виявилася не дуже слабка, і за рахунок неї не вдається вирішити суперечки між сильними. Тобто я зараз говорю про Росію, Україну і, умовно кажучи, Захід. І якщо так, то війна може закінчитися тоді не на полі бою, як у нас це дуже часто вважають. На полі бою ми можемо закінчити лише якийсь фрагмент війни. Важливий, але не останній. І коли ви прочитаєте, як це бачать на Заході, то вони говорять, що ми робимо все для того, аби посилити позиції України у майбутніх переговорах про мир. От дивіться, яка небезпечна з точки зору українців теза. Вони не говорять про якусь перемогу, тому що вони чудово знають, що навіть коли ми опинимося в глухому куті, ну і ми, і Росія у своєму протистоянні, то ми зайдемо у переговори, і вони будуть тривалими. І під час цих переговорів ми будемо продовжувати воювати з один з одним. Ну, можливо, не в такій інтенсивності. І це триватиме ще довго. От уявіть собі, ми ведемо переговори, обстріли, ну, не дуже активні, але все-таки наших міст продовжуються. Дії на фронті, можливо, не такі активні, але продовжуються. І так триває, можливо, не один рік.
Оцей шлях, де ми будемо шукати, яким буде той новий світ, в якому ми могли закінчити війну. І буде сценарієм завершення війни. Що б там не сталося, оцей сценарій неуникнений.
Дякую, Сергій Дацюк, сучасний український філософ, з нами був на зв'язку. Дякую за можливість почути вашу точку зору. Надзвичайно було цікаво. Дуже сподіваюся, не востаннє ми з вами поговорили. Нагадаю нашим глядачам, ви можете ставити свої лайки, свої коментарі, залишати і ставити свої запитання нашим гостям. Дякую і на все добре.